Всім доброго дня. Попався такий пекар, вроде даже оригінал. Не знаю, ну, знаю одне, що він новий. Так, я в них не розбираюсь, оригінал, це не оригінал, пекар. Ну, тем не менее, вес його, все, і цвет даже, ну, не китайського. Ну, не важно, що я хотів сказати. Новий карбюратор. Класика жанра. Загнутий був распылитель, це я вже його перегнув. Загнутий распылитель в одну камеру. Это новый карбюратор. Потом ось сю, отпилений кусок карбюратора, щоб було удобно доставати винт качества. Ну зачем ви новий пиляєте? Що ви одного хочете карбюратора? Він новий. В ньому пробіг фіг да ніфіга, він в пиляки. Потом дальше. Клапан економайзера. Що його крутили, вертіли, короче, ну, не знаю, що з ним хотіли робити. Потом дальше, що у нас? Пружинка неправильно стояла. Як завжди, отут у нас пружинка стояла, потом мембрана. Ну, це вже просто уму непостижимо. Ну зачем? Ну новий карбюратор. Потом жиклер холостого ходу десь тут валяється. Ось він. Я еле його достав. Еле його достав. Пришлось закрутити саморез та ударить пару раз молотком. Не міг його достати, він там застряв, і людина каже, холостий ход настроїм, пропадає, настроїм, пропадаємо. Та там мусорина така сидить, стружка, воно. Я не знаю, видно там, не видно, ну воно її прям. Прям посередині стружка стоїть. І вона компресором не видувається, її тільки, ну, треба було б чистити. Ну, от такий, оце що хотів показати. Зачем? Новий карбюратор, клапан розколупали, распылитель загнули, карбюратор отпиляли, пружинку неправильно поставили. Я все одно не пойму, хай би даже він був китайський, самий там убитий. Можна і китайський продуть, настроїть, і буде він там їздить. Ну, зачем пилять, загинать, перегинать, вертіть? Ну, до сих пор в мене в голові це все не укладується. Ну, не делайте цього. Якщо ви в цьому не розбираєтесь, то не треба його розпилювати, пилять. Ви вже його отак розпиляєте там, чи отак. Може, буде лучше, веселіше. Так, ладно, добре, все, що хотів показати. Подивимося, як він буде працювати. Зараз я його приведу в порядочок. Людина попросила в порядочок привести. І що мені подобається, що на китайських, що це вроде пекар настоящий, сразу стоїть четвертий кулачок. Це 83-й карбюратор. 83-й. Стоїть сразу четвертий кулачок. Оце хорошо, вже хоч там поняли, що четвертий это вещь. Так, ладно. Всім удачки і мирного неба над головою.